Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний уперше взяв участь у засіданні контактної групи з питань оборони України в рамках формату «Рамштайн», проінформувавши західних союзників про ситуацію на фронті. Але все виявилося не так просто. Прихильники Петра Порошенка не можуть пройти повз будь-якої теми і не вставити свої 5 копійок. Так от відразу після публікації новини про те, що Залужний взяв участь у засіданні «Рамштайн», Тарас Чорновіл активізувався і написав у своєму телеграм-каналі «Нікому не потрібний коментар», де засудив вище політичне керівництво, в тому числі й Зеленського, начебто він не допускав головнокомандувача на засідання. От що святий пендель коїть, ще вчора воно кидалося та бризкало слиною проти Залужного, проривалося його звільнити. Аж тут приїхав дуже великий Ллойд Остін, виписав пендель від себе і добавив від дідуся Джо, і вже Залужного нібито й не блокують. Він уперше на Рамштайні самостійно і без коротівні спілкується із союзниками, написав Тарас Чорновіл. Перш ніж таке писати, варто було б розібратись в даній ситуації, не говорити дурниць, адже жодного разу не підіймалась тема щодо Залужного і засідань, і ніколи головнокомандувачу ніхто не забороняв бути присутнім на таких заходах. Можливо, саме в той час, коли були минулі засідання подібного формату, наш Генеральний штаб, у тому числі й головнокомандувач, займались військовими питаннями, а можливо навіть були на передовій, що вкрай важливо на теперішній час. Такі дії свідчать про те, що кожен має бути на своєму місці і виконувати свою безпосередню роботу, чого не виконує Чорновіл та інші прихильники Олексійовича. Вони, якщо й займаються політичними питаннями, то це йде проти країни, а не на користь. А присутність Валерія Залужного на Рамштайн зумовлена тим, що необхідна експертна думка щодо всього необхідного станом на кінець 2023 року, перспективу 2024 року, тобто думка безпосередньо з позиції самого Генерального штабу ЗСУ щодо необхідної номенклатури. Насправді всі ці дії та висловлювання представників Порошенка можуть свідчити лише про одне: вони намагаються залишитись в інфопросторі будь-якими способами, навіть якщо це шкодить країні. Всім відомо, що останнім часом довкола постаті головкома ходить чимало цікавих та дивних чуток. Західні ЗМІ повідомляють про серйозні конфлікти між Залужним як військовим керівництвом, так і Зеленським, як лідером політичним. Однак всі ці висловлювання в бік вищого керівництва спростували, та самі ж лідери заявили, що жодних конфліктів не існує. Певно, повз порохоботів ця інформація пройшла повз, і вони далі продовжують грати на руку Кремля, який тільки й чекає, аби в нашій країні стався розкол суспільства. Наразі нам вистачає ворога на полі бою, тому породжувати різні сутички задля власних інтересів, коли в країні війна, недоречно.
Варто наголосити, що не потрібно маніпулювати військовими чи дотичними темами, варто навпаки допомагати ЗСУ і робити все можливе для якнайшвидшої перемоги. Військові зараз наш єдиний аргумент у війні. Також не потрібно вестись на провокаційні заяви одіозних балакучих представників п'ятого екс-президента Порошенка, адже порохоботи наче працюють не на перемогу, а навпаки на розкол суспільства. Варто не забувати, що порохоботи неодноразово вкидували фейки в мережу, де зазначили, що Залужного звільняють, згодом швидко виправдовувались та спростовували інформацію, а далі знову за своє улюблене брались, просували Залужного вже в президенти, питання політичної боротьби в порохоботів у крові. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.